Так незвично починаю цей влог. <laughs> Доброго дня всім. А я на масаж. Що вам сказати? Отримала неймовірне просто задоволення від масажу. Я давно не ходила. Не знаю, роки, напевно, два точно. Да, десь осінню 22 рік я останній раз ходила. І скажу вам чесно, що хочеться хоча б раз на 2-3 тижні реально відвідувати, бо ну, там така була тайка, так мені добре спинку пом'яла, що я хоч ожила після дороги, тим більше. І це було прям в тему. Це мені моя коліжаночка Оленка подарувала такий масажик. Тому я була, звісно, в задоволенні. Поїла я, значить, вчора раки. І то ви бачите. Мушу тепер йти до стоматолога, це все закривати. Це питання, бо це треш. У мене таке вперше в житті. Обично мої зуби це витримували. Люблю я раки. Раз в сезон взимку я точно їх з'їм. Така погода класна. Плюс 8 сьогодні. Взагалі як весна. Ну от я, до речі, йду з нової пошти. Це ми ходили, забирали посилочки на весну. Я вже купила там такі 5 футболок Юрі по знижкам. Купила ще таку, типа, курточку на весну. Ну, як кофта, полукуртка, таке щось. І купила ще, ну, така вже знижка була сміхотворська, розумієте, ця курточка коштувала 2000 в Зарі, а я її взяла за 1000, і то за 900 там чимось. Це дитяча Зара, і кльова вона така, я думаю, вона і на цей рік ще трошки він поносив в лютому десь, і на наступний також. Вже люди ялиночки виносять. Цікаво, чи прибере за собою. От. І сьогодні в мене був перший досвід доставки з сільпо, слухайте, продуктів на 1400 гривень. Там були всякі знижки, так було би 1700. Ну і загалом це круто. Ну, там воду, якщо береш в великих габаритах, тобі принесли і все. Ну, і взагалі принесли і все, це зручно. Розпакувала я вже. От дивіться, така іграшка ще на ялиночку. Доїхала нарешті. Класна вона, оця зірка, вона мені дуже до вподоби. Далі що? Далі футболочки Юрчику. Вони були взагалі по сміхотворним цінам. Ну, тобто, оця 200 гривень, 250, ну, тобто, отакі от ціни.
От. 5 футболок. Така тепленька курточка на весну. І отака вже на наступний рік. Ну, на неї була така знижка, що це неможливо було її не взяти, вона дуже гарна, мені дуже подобається. Але я думаю, що вона ще й на цей рік буде. Тому якось так. Ось вони. Хто не пробував ці тістечка, спробуйте. Там крем внизу, слоєне тісто дуже класні. В спельті, як будете, обов'язково ці з вишнею спробуйте. Офігенні вони. <laughs> Мій новий чехол. Як вам, напишіть. <laughs> Ну, мені подобається, він такий смішненький. Оце найсмачніший снек, який тільки може бути. Звичайний лаваш, рубайте його так на шматочки, оливкова олійка, чесночна приправка, сіль. Все за смаком і дуже класно, смачно і класний замінник тих всіх лейсів і хімозних чіпсів. Подивіться, яка штука, ще й можна вон такий бізнес собі зробити. Вперше таки бачу, чесно кажучи. Цікаво.
Просто піца з бистрого приготування.
І скільки ви чекали? 3 хвилини, да, пише?
Да.
Це ми в ігрову, <laughs> йо-моє, в ігрову кімнату зайшли. Поки нам до басейну ще просто півгодини. То думаю, хай трошки тут поскаче, час уб'єм. Ну, ми вже тут годину. Ось, якось так. А це торговий центр Мандарин. Ось так от. Гарний тут такий в них фонтанчик. Непоганий. Взяла таку японську пасту з сакурою, з смаком. Цікаво, як взагалі сакура на смак. І отаку охолоджуючу маску заспокійливу. Нехай буде. Це ніколи не лишнє. Прийшла на різдвяну ніч. Це жовтневий палац. Я тут вперше. Ну і ще була придбана ось така гарна постільна. Це вже на весну. Зара по знижкам.
Ну, як ви вже могли зрозуміти, я її вже постелила успішно. Ну, от маю сьогодні такий настрій. Може, вже навіть весна в душі. Ось, що хотіла розказати, з вами поділитися. Ми, на жаль, захворіли, тому <coughs> такий якийсь скомканий трошки цей випуск. Різні в мене були на нього плани. Це один з таких перших влогів того року. Але як є. От. Щодо Харкова є певні рефлексії на цю тему. <coughs> Перепрошую, <coughs> мушу з вами ними поділитися. Розмовляла я з чоловіком на тему того, що робити далі. В Юри вже школа, а ми в Києві. І, типу, ну, якби треба вже оприділятися того року, що робити, чи повертатись в Харків, чи лишатись тут, чи взагалі не прив'язуватись ні до чого, бо ми не знаємо, що буде далі, і може прийдеться взагалі, ну ви поняли, їхати на Західну Україну, як мінімум. І ми ж не знаємо, як воно взагалі буде зараз з тим приходом, ви знаєте кого, з інаугурацією. І ми собі так вирішили, що життя покаже, але, звісно, ну, жити під кабами страшно. Це адекватна реальність, це не розові окуляри. Тому будемо дивитись, що буде. От червень, він такий, знаєте, в певній мірі буде для нас показовий, що нам робити далі. То, що, в принципі, якраз літом всі записують весною в школу. І мені от треба ще подивитися, вибрати яку, подивитися, чи в Харкові є школа, і от буде показово. От якщо, образно кажучи, літом, весною, там травень, допустим, да? <clears throat> І червень, трохи ще липень будуть летіти от ці бомби, які ніхто не збиває, то, звісно, це буде страшно. Я просто згадую свої рефлексії і думки на рахунок того, коли я була в Харкові і летіло 4 каба, ну, які я розумію, що ніхто не зіб'є. До прикладу, якщо буде летіти навіть в моїй логіці, в моєму розумінні картині світу Орешник, да, неважливо навіть яке місто, ми ж розуміємо, да, що воно долітає, там, має купу кілометрів і, ймовірно, по відстані, і може долітати і до Польщі, і до Німеччини, це не суть. Суть в іншому, що суть в тому, що тут хоча б попереджається, да? І ти такий розумієш, що от тривога зазвичай як Орешник, вона була вже разів 7. <clears throat> Вибачте, і типу що, є 12-15 хвилин. Вниз спустилась в паркінг в укриття, 4 хвилини метро. Ви розумієте, про що я. В Харкові ні паркінга в нас, нічого. І треба розуміти, що Орешник — це, я так поняла, як 6 кабів, які розкидаються по, от як касетні ці бомби. І туди-сюди по всім, я так поняла, зачіплено буде районом. Це страшно. <clears throat> Як буде що далі з нашим майном, там я теж не знаю. Будемо дивитись по ситуації, що до чого. Може, прийдеться продавати, може все якось обернеться, його чайком хтось напоїть. Але ж ми розуміємо, будемо чесними, це не в чайку, не тільки в ньому, ви поняли, в кому. Главі сусіднього государства, не до государства, раніше, не тільки в ньому ж справа. Там ще ж народ пришиблений, тому як є. Ось такі думки. А у нас десь Юра це рішає, як є, об'єктивно. Школа, щоб була з укриттям, со всіми ділами. Ось так. І щоб ми могли в будь-який момент піти і сховатись. Ось. І це ми кажемо на момент, коли зараз січень, 25-й рік, і треба розуміти, що ми не знаємо, що воно має іще, не дай Бог, показати на українській землі, які вони ще мають зброю. Тобто от про Орешник же рік назад ніхто не говорив. І в 22-му році після 10 жовтня тої страшної атаки також ніхто не думав, що полетять шахіди, які, вибачте, як є, ну, типа, і ми б знали, от, до прикладу, що будуть шахіди через півмісяця, як ми заселимось сюди, в Києві, саме в цей ЖК. Да, я просто розумію, що до чого, плюс-мінус, як воно що збивається, і де, і як, і що так само. І просто я розумію, що ми б сюди б вже не селились, але знав би, де впадеш, то підстелив би. Так що якось так, будемо думати, дивитися. Звісно, хочеться додому. Харків місто неймовірне. Ви всі знаєте ці всі наші прикольчики харків'ян, меми, як ми любимо. Це вже мем, це дійсно мем. Ми дуже любимо своє місто. <clears throat> Я ж кажу, що от я раніше не мала таких відчуттів і почуттів до нього. Потім якось так воно давай преображатися то місто, і ти починаєш дійсно в нього влюблятись. От щиро кажу, як є. Тому от з тими преображеннями ми жили, все було прекрасно, поки дехто не зайшов на нашу землю, ви поняли. Що буде далі? Зараз покажуть найближчі ці 2 місяці, я думаю, лютий, березень, вони взагалі будуть рішаючими. Якщо вони, звісно, зупиняться якось, щось там придумають, на жаль, не в наш бік, я думаю, на умовах, то є ймовірність, що ми повернемось, велика в Харків. Тоді можна вертатися, але з трезвою головою розуміти, що тікати прийдеться, походу, може знову, скоріш за все. Ну, хіба там якісь не будуть глобальні зміни в тому світі, ви поняли, за що я?
А якщо ні, що, на жаль, скоріше за все, в мене є щось таке враження, то будемо, походу, поки тут, і будемо дивитись, просто наблюдати, аналізувати і думати, що робити далі. Все, друзі, дуже вам дякую за увагу. Це був, надіюсь, випуск класний, вам сподобався. Купа покупок, купа всяких событий, мероприятий. Вообще, якось, чесно, класно почався цей рік. <laughs> Подивимося, як закінчиться. Все, підписуйтесь на канал. <clears throat> Я йду завтра до стоматолога. Незважаючи на те, що і горло ще лічу, но мушу привести зуби в порядок, бо капець. Раки не їжте.
Мій погляд, тому що вони несуть свою історію, вони несуть історію нашої країни, вони несуть культуру нашої країни, є такою частиною нашого ДНК піснями і цією.